Друзі, ось так виглядає табличка найбільш використовуваніших конструкцій англійської мови. Коли ми говоримо I speak, це я говорю, наприклад, I speak English every day. Я говорю англійською кожного дня. Це значить, я щось роблю завжди. Завжди. She speaks. Вона говорить. She speaks English every day. Вона говорить англійською кожного дня. Тобто завжди, зазвичай. I spoke English yesterday. Я говорила англійською вчора. Тобто це факт. Факти в минулому передаються за допомогою другої колонки неправильних дієслів або закінченням ed. Наприклад, I worked yesterday. I will speak. Я буду говорити. I will speak English tomorrow. Я буду говорити англійською завтра. Переходимо до часів continuous. I am speaking now. Я говорю. I am speaking now. Я говорю зараз. She is speaking now. Вона говорить зараз. You are speaking now. Ти говориш зараз. Тобто дія відбувається у момент мовлення. I was speaking yesterday at 7 o'clock. Я говорила, довго <laughs> говорила вчора о сьомій. Конкретний час в минулому і довготривала дія передається цією конструкцією. You were speaking yesterday at 7. Довготривала дія в минулому передається цією конструкцією. I will be speaking tomorrow at 7. Я буду говорити завтра о сьомій. Довготривала дія в майбутньому передається цією конструкцією. Переходимо на perfect. Perfect tense. I have spoken. Дієслово have плюс третя форма spoken. Або закінчення ed. I have worked. Я говорила, наприклад, I have spoken English recently. Нещодавно. Нещодавно – це не дуже давно, і це, можливо, має якийсь результат в теперішньому часі. Тому I have spoken. Present perfect. She has spoken English recently. Вона нещодавно говорила англійською. Тобто це якийсь, можливо, має результат зараз. I had spoken English. Я говорила англійською, але це вже в минулому перед якоюсь давнішньою дією. I will have spoken. Я буду говорити англійською в майбутньому до якоїсь майбутньої дії. І модальні дієслова, які допомагають нам висловлювати свої думки, це I can speak English, я вмію говорити англійською. I could speak English, я вміла говорити або могла говорити англійською. I must speak English, я повинна говорити англійською. I should speak English, мені б було б добре говорити <laughs> англійською, мені б слідувало б. I would speak English, я би говорила англійською. Ось так легко і просто вивчаються іноземні мови. Гарного дня!